Офицеры и солдаты Красной Армии, прекращайте преступную войну, против направленную к угнетению народов Европы. Обращайте оружие против большевистских узурпаторов, поработивших народы России и обрекших их на голод, страдания и бесправие.
Армію Власова фактично створили за декілька місяців до німецької капітуляції. Гітлер, що розглядав слов'ян як людей другого сорту, спочатку не міг уявити існування військових частин з їхнього числа. Пізніше він змінить свою позицію. До останніх примкнули сотні тисяч переважно російських військових, які вперто та жорстоко разом з німцями воюватимуть проти червоноармійців, які йшли на Берлін. Як і чому свої воюватимуть проти своїх? Це солдати легендарної російської визвольної армії, скорочено РОА. Вони воюють швидше проти, аніж за, проти більшовиків та політики Сталіна. Бійці апелюють до російських патріотів усередині Радянського Союзу та закликають до повалення диктаторського режиму. Подекуди молоді хлопці цілитимуть у власних односельчан. Або навпаки, друзі дитинства рятуватимуть від розстрілу зрадників батьківщини, як, наприклад, трапиться у лісі поблизу селища Клевань, що неподалік Рівного.
Дійсно були от, ем, кадри досить такі е, жорстокі, е, можливо, навіть просякнуті тим російським якимось шовінізмом. І серед них, очевидно, дуже багато було і різних кримінальних злочинців і так далі. Тобто ті, які просто намагалися в німецьких таборах вижити, і будь-яким шляхом йшли теж на таку співпрацю з німцями, і, відповідно, німці їх активно використовували.
РОА поповнюють російські емігранти, що проживали у Європі від революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і прагнули відновлення царської держави, а також ті, хто втік із Радянського Союзу пізніше.
Проте основну частину складають військовополонені, що масово здалися у німецький полон у перші декілька місяців війни. Це приблизно чотири мільйони червоноармійців або третина всього війська.
Це не були захоплені там пораненими, контуженими, тими, хто не міг уже е, воювати і без свідомості там був захоплений. А це люди просто кидали зброю, піднімали руки і е, масово здавалися в полон.
Звідки у радянських військових таке велике небажання воювати? Невже система з ідеологічної обробки населення та армійських кадрів дала збій у найвідповідальніший момент? Спробуємо порівняти військових Вермахту та Червоної армії.
Збірний образ вищого офіцера Вермахту – це була людина, яка е, мала досвід Першої світової війни, як правило. Люди, які ем, не обов'язково вони були членами нацистської партії, він повинен бути профі. Рядовий німецький вояк, так? Це була людина, яка народилася перед Першою світовою війною, або, можливо, вже навіть в роки Першої світової війни, або вже навіть по завершенню Першої світової війни. В неї була установка проти е, тих, е, хто Німеччину прирік на, на таку долю. І воно дало це покоління цих молодих реваншистів, е, дуже ідеологічно добре загартованих, з бажанням е, сатисфакції, а їм ще в голову вклали те, що вони є приналежними до вищої нації, до вищої раси.
У Радянському Союзі багато людей також твердо вірить в ідеї комуністичної партії. Вони проходять ідеологічний вишкіл у піонерських та комсомольських організаціях. Проте масові чистки офіцерського складу напередодні війни та головна вимога до кандидатів членства в партії спонукає воєначальників до кар'єризму та знецінює їхні професійні здібності. Часто офіцерами стає непрофесійна молодь, що здобуває посаду, доносячи та підставляючи інших. Ще гірша ситуація виглядає зі звичайними солдатами.
Основна маса вояків Червоної армії складалася все-таки з селян. Тому що Радянський Союз продовжував залишатися ще до початку Другої світової війни все-таки переважно селянською країною. Що пережило селянство в двадцятих-тридцятих роках, особливо в тридцятих роках. Ну і в цілому, не тільки селянство, в цілому все населення Радянського Союзу. Це жахливі репресії, голод, колективізацію.
У полон здаються різні чини Червоної армії. Звичайні солдати, офіцери, воєначальники і навіть генерали. У концтаборах їх утримують в нелюдських антисанітарних умовах. Напевне, пізніше це додатково мотивує до співпраці з німцями.
Якщо говорити про формування армії Власова, то Початки її потрібно шукати тільки аж в сорок другому році. Але е, німецька верхівка, в тому числі Гітлер, вони не давали вказівки, не давали такої відмашки про формування якихось національних частин національних армій. Тільки вже сорок третій рік показав, що дійсно великі втрати серед рядового складу німецької армії потрібно заміщати чимось. І тоді вже почалися такі певні кроки, певні спроби формування різних батальйонів, охоронних, там, добровольчих, козачих частин, які використовувалися десь в складі німецької армії.
Про вигоди від співпраці з гітлерівцями розповідали численні листівки. Німці залучають до агітації всі можливі ресурси. Зокрема, таборами з полоненими їздять бувші радянські генерали, що особисто закликають вступати у ряди РОА. У нього було багато спільного з вождем всіх народів. Як і Джугашвілі, він народився у багатодітній сім'ї та навчався у духовній семінарії. Можливо, тому він був улюбленцем Сталіна. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Андрій Власов потрапить у німецький полон, а через два роки організує та командуватиме багатотисячною армією, що воюватиме проти генералісімуса. Чи був у нього вибір? Високий на зріст, Андрій Андрійович успішно зробив кар'єру радянського воєначальника. У характеристиках з різних місць несення служби відзначають його загальну освіченість та високу грамотність як командира. Наполегливий та комунікабельний, Власов подекуди міг нагрубити.
В тридцять восьмому році він посланий до Китаю як радник до Чан Кайші. Повернувшись звідти, він опинився на високих командних постах Червоній армії, командуючи дев'яносто дев'ятою дивізією, яка базувалася в Перемишлі. Це перша дивізія, яка в роки Другої світової війни була нагороджена орденом бойового червоного прапора.
В Перемишлі характеристику Власова доповнюють слова «політично та морально стійкий». Однак найцікавіше, комкор Колганов та комісар Кальченко відзначають його пильність та вміння зберігати військову таємницю. Згодом Андрій Власов командує військовими під час легендарної танкової битви під Дубно та бере участь в обороні Києва. Після складної військової операції, коли йому вдається прорвати оточення, його викликають в Москву, щоб вручити нагороду і доручають формувати армію для оборони столиці. Генерал вкотре успішно виконає завдання, зупинивши наступ військ Вермахту.
Кому, як не йому, мали доручити вже в, навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року очолити другу ударну армію, яка мала прорвати кільце блокади навколо Ленінграда. І от саме от там і сталося те, що сталося. Друга ударна армія, вона спочатку прорвала німецьке кільце, а далі вона в Волховських болотах там зав'язла і е, потрапила сама в мішок німецький, і звідти з величезними втратами і е, дуже важко пробивалася. Е, ну, а командуючий другої ударної армії потрапив в німецький полон.
Андрій Власов відносно швидко погоджується на співпрацю з німцями. Адже потрапивши у полон у липні тисяча дев'ятсот сорок другого року, в листопаді з'являються перші листівки з його агітацією. З ініціативою про створення РОА він прагне аудієнції у самого Гітлера. Відчувається тверда переконаність у нових поглядах.
Вибір завжди є. Можна було зробити вибір, який зробив там Карбишев, чи Понедєлін, чи інші там радянські генерали, які загинули, які закатували в німецькому полоні. Можна було, як ви кажете, ну, якось формально погодитися на якусь там співпрацю, але особливо себе не виявляти.
Найближчих два роки РОА, за яку активно агітував між радянськими військовополоненими Андрій Власов, формально існує, проте фактично не діє. Німці обережно ставляться до будь-якої співпраці з різними військовими угруповуваннями. Однак, після зміни ситуації на радянсько-німецькому фронті Гітлер та вище керівництво Третього рейху погоджуються на ще донедавна неприйнятну колаборацію.
Судячи з спогадів місцевих жителів і документів саме і польського підпілля, і українського націоналістичного підпілля, поводились вони подібно до німців, тобто досить брутально, досить жорстоко. І, чесно кажучи, якщо вони потрапляли в полон там до партизанів, до повстанців, їх не милували.
На початку травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року жителі села Мочулки, що на Рівненщині, стали свідками самосуду. Біля лісу енкаведисти розстріляли десяток власівців. Самі ж селяни викопали яму, що стане могилою. Проте декому вдалося врятуватися.
Бачимо, воєнні і йдуть в білі роздіти солдати, ну як солдати. Вони, знаєте, голову опустили, Їм же тяжко було, бо вони знали, чого вони йдуть, для чого їх ведуть. Вони були роздіті. Їх провели і на ліву сторону почали стріляти. Ми стоїмо, все бачимо.
Як свідчать старожили, саме тут знаходиться могила власівців. Таких місць безліч. Власівцям рідко вдавалося зберегти життя, хоча вдавалося.
Подводили сюди по одному потиляку з пістолета, палі туди, палі туди, палі туди. Вони нічого тут не просилися, тільки той, що був знайомий з одного села, то він його забрав з собою. А ще при кінці каже, собаці собача смерть, ото таке. О.
Власівці до останнього воювали разом з німцями, адже знали принцип Сталіна – полонених не буває, є зрадники. За всю історію російська визвольна армія нараховувала приблизно мільйон бійців, що в десятки разів перевищувало чисельність будь-яких національних формувань на зразок ес ес Галичина. Генерал Власов був одним із найталановитіших командувачів Червоної армії. Разом з тим, російська визвольна армія, що воювала на боці Третього рейху під його началом, не продемонструвала особливих військових успіхів. Проте її існування, чисельність, відданість солдат засвідчили, наскільки непопулярною, безглуздою та жорстокою була політика Сталіна, якщо свої воювали проти своїх.